Фінансовий моніторинг може прийти до будь-кого, але є певні ситуації, коли цей ризик значно зростає. Проводите нетипові для вашого рахунку платежі щодо розміру, суми чи призначення. Маєте новий рахунок, перші півроку ви під мікроскопом. Нічні платежі. Вони можуть бути заблоковані автоматично як підозрілі, і вже зранку банк буде з ними розбиратися. Велика кількість P2P переказів. З цього, мабуть, варто було починати. Це мій топ по запитах по розблокуванню рахунків. Також, якщо були попередні відмови в обслуговуванні від інших банків. Ну і класика: платіж на 400 тисяч і більше. Це чітка сума, яка визначена в законі, тому фінмоніторингу тут точно бути. Ризик фінмоніторингу зараз значно зріс, але якщо у вас є документи, які підтверджують вашу діяльність, то пройти його не буде для вас проблемою. У нас є дуже багато кейсів успішного проходження, але варто вже зараз задуматися про те, чи є у вас необхідні документи, щоб підтвердити, що ваша діяльність є реальною, а не фіктивною.